Що мене найбільше потішило в Перемишлі, так це запроваджений роздільний збір сміття. Бачите, що ну, практично біля кожного будинку знаходяться контейнери, де написано, що там змішане сміття, там знаходиться пластик, метал, там скло і папір. Тобто жителі е, свої майданчики надійно е, захищають і, напевне, мають від того якісь кошти, якщо здають. А ось і пункт збирання і переробки відходів. Селекції написано і зборки відпадів. Запровадження роздільного збирання сміття відбулося за програмою Європейського Союзу і забезпечувалося відповідним фінансуванням на рівні Є С і контейнерами та технікою. До речі, перед вами ось видно елемент міської архітектури. Це одночасно і сердечко, пристрій для збирання кришечок, адже сама структура пластикової пляшки і кришки відрізняється. Як бачите, такі архітектурні форми з пластикових кришечок зустрічаються не лише в центрі міста, а й на околицях біля річки Сян. От іще одна архітектурна форма, призначена для збирання кришечок із-під пластикових пляшок. Це в центрі міста знаходиться Перемишль. Тут поруч у нас ринкова площа, пам'ятник Швейку, там вдалині видно, а з іншого боку від цієї архітектурної конструкції сердечка знаходиться український дім. Тут приймають українців, які в основному жінок і матерів з дітьми, які приїхали з України під час війни.